Вітаю глядачів! Зараз ви можете спостерігати акумулятор, зібраний з комірок автомобіля Nissan Leaf. Але, скажімо, він ще не повністю зібраний, а тільки но склав для вирівнювання напруги на комірках. З'єднав їх всі паралельно. Тут 21 комірка. Всього в мене таких було 28. 7 комірок мої. Я вже зібрав і доповнив свою електростанцію, сонячну електростанцію ними. А цих 21 комірка в мене замовили зібрати акумулятор родичі. Ось я їх попередньо зараз зложив і вирівнюю по напрузі. Ну, провід тут 1,5 квадрати мідний одножильний. Для вирівнювання напруги, я рахую, його буде досить. Затиснув його і під'єднаю блок живлення на два крайніх і почну заряджати. Хто не стикався з даними комірками, той, може, і не знає, що дана комірка, вона має в собі там 4 пакети. І з'єднані вони 2 по 2, тобто 2S, 2P, так вона називається. Два пакети послідовно і по два пакети паралельно. Тому комірка між крайніми контактами має 8 вольт. Між крайнім і середнім до 4,2 вольти. Нижня напруга 2,8-2,7 вольти, як в звичайних літієвих акумуляторах. Тільки дані комірки, вони йдуть там, здається, літій марганат, так правильно називається. Теж досить таки безпечна хімія, але все одно потрібно страхувати себе, захищати дані акумулятори платами БМС, запобіжниками, автоматами. На початку я використовував такі акумулятори, коли була в мене 12-вольтова система, 24-вольтова, я використовував без БМС. Я постійно приходив, переміряв вольтметром сам напругу, чи вони не розбалансовуються. А коли вже зібрав на 48 вольт, то поставив плату БМС Smart з балансуванням, і вона вже балансує, і по ній можна спостерігати напругу на комірках. Планується зібрати акумулятор 48 вольт. Це буде 14S 3P.
Дані комірки я купував з заявленою ємністю 45 Ах залишковою. Ось, тобто приблизно буде в одному масиві 7 комірок 2 кВт. Тобто 3 масива це 6 кВт дана АКБ буде. Такий, скажімо, мега збірка, так як 21 комірка по 3,7 кг одна, це <clears throat> майже 80 кг збірка. Тобто транспортувати самому її досить буде складно, тільки вдвох переносити. Але вона так іменно зібрана для того, щоб вона стояла більш компактно, не займала місця. Та і їм корисно знаходитися, скажімо, прижатими, тому що дані комірки з часом, як і всі літієві батареї, починає дути. Якщо, ну, в основному, кажуть, їх дують, якщо перезаряджати. Але все одно потрібно їх прижимати, виготовляти якісь пластини. Я вже на один свій акумулятор таке виготовив, для того, щоб і знизу, і зверху їх притиснути, щоб вони не розширялись. Ось. Зараз вони вирівнюються. І вже потім я, коли вони вирівняються, зберу послідовно. Тут можете бачити, є такі, відрізняються крайні комірки. Це комірки в самій акумуляторній батареї, вони йдуть для кріплення. І так як в мене якраз співпало, що в кінці і на початку кожного масиву, кожних семи комірок починається і закінчується на такі комірки з болтовим з'єднанням. Так само і ззаду. Ось, як вони виглядають. І зараз покажу пластини. Значить, продавця даних комірок я попросив з'єднувальні пластини, але пластини продавець відмовився продати, так як сказав, що їх продає разом з корпусом в зборі, а болти він додав тільки на крайні болти. Тобто середні М4 ми докупляли, крайні М6, середні М4. Ось. І з'єднувати я буду на ось такі пластинки, які я вирізаю з мідною шиною. Даний кусок шини я купляв рік назад. Це було 2 метри. Ось її розмір 2 на 20, це 2 мм товщина, 20 мм ширини. Досить така, якби, середньої твердості, тобто розмотується ця шинка, вирівнюєш і сверлю отвори, розмічаю, вирізаю пластинки і в майбутньому з'єднуємо акумулятор послідовно або паралельно, як кому потрібно. Коли я робив 24-вольтовий АКБ, я робив такі пластинки на 3 отвори, для того, щоб з'єднувати паралельно. Але так як я збираю акумулятор 48 вольт, мені тут в основному потрібні тільки крайні контакти, для того, щоб з'єднувати послідовно. Тобто середні я навіть не використовую.
Ось такий акумулятор збираю. І поставив на зарядку ось такий у мене лабораторний блок 10 ампер, виставив 7 вольт. Крокодильчики тут одягнув і зараз заряджаю АКБ. Пройшло десь 3,5-4 години. Прийшов переміряти. Ось зараз покажу. Напруга 6,57. 58. Так само 58. 58. Зараз ще раз верхню переміряю. 58. Перший раз або довше потримати, тоді от, 58. Так, ну, по акумулятору заряджається. Я думаю, ще годинку десь постоє, підніметься до 7 вольт, і тоді я буду відключати його. Залишу на ніч вже так, а вже завтра я розберу її і складу вже в правильній послідовності. Хіба що я ще перед цим виготовлю прижимні пластини і тоді складу її правильно. Плати БМС будуть на кожних 7 комірок окремо стояти ось тут або з того боку будуть розміщуватися. Так, три. Кожна буде напроти свого масиву. Ось. І тут, коли зроблю кріплення, я думаю, зроблю металеві ручки, за які вони будуть транспортуватися. І десь збоку стараюся розмістити автомат постійного струму для того, щоб вимикати акумулятор. Ну і виготовлю пластиковий захист, щоб закрити клеми. Для того, щоб, скажімо, хтось туди щось не те не всунув і не замкнув їх випадково. Ну, вже результат готового акумулятора це буде вже зняти в окремому відео.